Перш ніж зайняти місця в залі, щоб переглянути яскраву зимову казку «Чарівна скриня», яка завершувала новорічні різдвяні свята, усі бажаючі, а це понад 200 дітей міста віком від 7 до 12 років у супроводі своїх родин, мали змогу посильно задонатити на Збройні сили України, після чого вони з завмиранням серця очікували початку яскравого дійства в виконанні творчих, заслужених і народних колективів, що його спільно підготували, організували і провели Міжнародний центр музеї діти за підтримки боксерського клубу «Фаворит».
Ми готові для них старатися, намагатися їм допомагати, надавати внутрішній вогник в їхній розвиток і в їхнє щасливе дитинство.
Це дивна подія, тому що спорт підтримав культуру. Культура і спорт сьогодні потрібно, щоб вони йшли разом. Так, як колись це відбувалося, так, як повинно відбуватися, бо тоді за що відстоюють нашу країну наші захисники. І підтримати сьогодні спорт і культуру, особливо що стосується дітей, це завдання номер один повинно бути для кожної людини, яка мешкає в Україні сьогодні в тилу.
Далі зала майже на годину поринула у чарівну царину фантазії зимової казки дитинства, дивовижної подорожі у світ народних обрядів, колядок і щедрівок, зустрічі з цікавими персонажами. Глядачі занурилися у тепле світло родинних звичаїв з вірою у те, що у новорічну ніч таки здійснюються найзаповітніші мрії, які презентували усім народні художньо-хореографічні колективи «Забавки» та дитячий театр «Серпантин», що, звісно, не залишило нікого байдужим та подарувало незабутні емоції, зігріло серця дітей і дорослих.
Я хочу всім подякувати в першу чергу, що ви дали дітям такий шанс на таку чудову казку, такий надскладний час, що батьки знайшли наснагу, теж складний час, коли відключення світла і так далі, прийти на такий чудовий виступ, був зі своєю дитиною. Всі дуже задоволені, дуже вам дякую.
Зрештою, словами подяки пан Євген не обмежився, вшанувавши від імені боксерського клубу «Фаворит» подарунками з-під ялинки за прекрасний виступ учасників творчих колективів, які створили це неймовірне свято, водночас наочно і красномовно продемонструвавши, що спорт, культура і діти мають бути разом, адже у подібній єдності народжується гармонійний розвиток особистості, формується сильне та свідоме майбутньої нашої держави покоління, яке нестиме культуру, світло і силу України у світ.
Нам дуже сподобалось приймати участь у таких заходах.
Крутезна творча атмосфера.
Співпраця двох колективів «Забавки» та «Серпантин».
І дякуємо нашим спонсорам.
Мє!